Бабусю моя дорогенька, матусі моєї матусі, присядь біля мене близенько, я ніжно отак пригорнуся, накину тобі я на плечі хустинку тепленьку пухову, як гарно з тобою, малечі. Бабусю, завжди будь здорова.
На руки твої подивлюся, що пестили ніжно голіти, ці руки ласкаві бабусі мою колихали колиску. Все вміють ці руки робити, хустиночки вишиті гарні, сніданки, обіди варити. За те тобі вдячні, бабусі.
Я бабусь поцілую, сивину твого волосся, снігом вибілені коси.
Теплим диханням зігрію.
Може, і на миг розтане лоскотливий іней срібний, мов химерні візерунки на замерзлій ночі шибі.
А зараз пісня на бабусю, матусь «Девочки и мальчики».
Девочки и мальчики, давайте вместе с нами. Спасибо скажем бабушке, спасибо скажем маме за песенки и сказки, за хлопоты и ласки, за сладкое варенье, за долгое терпение. Девочки и мальчики, давайте вместе с нами. Спасибо скажем бабушке, спасибо скажем маме за книжки и читалки, за ручки скакалки, за долгие варежки, за новые игрушки. Девочки и мальчики, давайте вместе с нами. Спасибо скажем бабушке, спасибо скажем маме. Давайте вместе с бабушкой поздравим женским днём. Для них сегодня весело, станцуем и споём.
А зараз наш клас виконає віршик англійською мовою «Дорога матуся».
Четыре. My
dear, dear mommy, I love you very much. I wish you to be happy all the days of March. Be happy, be happy all the days of March.
I
I got a mother, I got a mother, I got a sister, I got a brother. Mother, father, sister, brother, hand in hand with one another.
А тепер для вас подарунок звучить пісня англійською мовою.
If you're tired and you know it, go to sleep. If you're tired and you know it, go to sleep. If you're tired and you know it, and you really want to show it. If you're tired and you know it, go to sleep. If you're scared and you know it, hug yourself. Hug, hug. If you're scared and you know it, hug yourself. Hug, hug. If you're scared and you know it, and you really want to show it. If you're scared and you know it, hug yourself. Hug, hug. If you're angry and you know it, stamp your feet. If you're angry and you know it, stamp your feet. If you're angry and you know it, and you really want to show it. If you're angry and you know it, stamp your feet. If you're brave and you know it, say I can. I can. If you're brave and you know it, say I can. I can. If you're brave and you know it, and you really want to show it. If you're brave and you know it, say I can. I can.
Если
Весело живется, делай так. Если весело живется, делай так. Если весело живется, мы друг другу улыбнемся. Если весело живется, делай так. Yeah, yeah, yes, yes.
Сіли, молодці. А зараз майбутні матусі розкажуть, покажуть вам маленьку сценку англійською мовою. Виходять, будь ласка, подружки.